Від нас, недостойних рабів Твоїх, Ти з усіх родів вибрав нас, Ти показався вищий від усього небесного і земного творіння, тому що через Тебе Господь Син був з нами і через Тебе ми Сина Божого пізнали і сподобилися святого тіла Його і пречистої крові Його. Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженная, бувши від херувимів світліша і серафимів чесніша, і нині Всепіта Пресвятая Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі випускники, з такою особливою дниною у вашому житті. Тільки що прозвучала молитва молебня до Матері Божої у вашому наміренні, щоб Господь Бог благословив вас на довгу щасливу дорогу, щоб кожен з вас в житті знайшов себе, Згідно до послуху свого серця. Це так важливо, повірте мені. Щоб десь не помилитися в своєму житті, щоб десь не стати на хибну дорогу, на хибний вибір. Бо, як підказує життя, опісля будете мучити себе і, ймовірно, будете мучити когось, якщо десь відчуєте, що сталася якась розбіжність. Я думаю, що кожен з вас вже до сьогоднішнього дня деякою мірою, може не 100-відсотково, але вже відчув достатньо, до чого його Господь кличе в цьому житті. Можливо, когось Господь кличе до якихось великих справ державних. Цілком ймовірно, що серед вас стоять люди, в руках яких, можливо, і майбутнє нашої держави. Чому б і ні? Ймовірно, що серед вас стоять люди, які будуть по якомусь віку часу, досягши певної освіти, будуть, можливо, когось навчати, чи то в середній школі, чи то в вищому навчальному закладі. Можливо, хтось з вас буде видатним інженером, або просто, скажімо, доброю людиною, що б я взагалі всім у всіх випадках хотів побажати. Що би ви в своєму житті не досягли, ким би ви в своєму житті не стали, пам'ятайте насамперед про людяність і про взаємну, особливо стосовно одне до одного, повагу. І повагу до інших, врешті. Вчимося і стараємося поважати і любити одне одного. Це буде дуже велика річ і великий поступ взагалі в цілому суспільстві. Хочу вам побажати, щоб насамперед ваш сьогоднішній випускний вечір був для вас приємно пам'ятним. Підкреслюю це, приємно пам'ятним. Щоб ви, направду, залишили в своїй пам'яті такий незатертий слід. І щоб водночас ви в сьогоднішньому вечорі, я думаю, ви знайдете для цього достатньо часу, знайшли собі таку хвильку між собою десь в вузькому колі зразу ж постановили і визначилися якийсь час, коли ви маєте зустрітися. Ну, скажімо, років через 5. Щоб опісля поділитися одне з одним своїми життєвими здобутками, Успіхами. І одночасно хочу побажати вам, щоб ви сьогодні, такий випускний вечір, коли ви вже такі дорослі, в деякою мірою, скажімо, вже навіть самостійні, хоча не без батьківської помочі поки що. Але все ж таки, щоб ви сьогодні особливу увагу надали і приділили своїм батькам, своїм родичам, які сьогодні є тут, чи, можливо, хтось в міру різних обставин не міг бути тут, буде, може, там, чи, може, навіть і по-різному буває, може, хтось десь далеко в світі, може, десь тяжко працює заради того, щоб вам було легше. Щоб ви їм сьогодні приділили особливу увагу. Щоб їм просто сьогодні просто подякувати за те, що вас породили, за те, що вас ростили, за те, що вас до сьогоднішнього випускного вечора провели, і за те, щоби благословила вас на дальшу життєву дорогу. Повірте, це так багато важить для батьківського сердечка. Сьогодні є особливий вечір, де ви маєте теж, напевне, нагоду в особливий спосіб подякувати своїм вчителям. Хтось, можливо, десь починаючи з перших класів, відтак десь пробіжний, скажімо, десь той час з третього чи по дев'ятий, чи з дев'ятого по 11-й. Однозначно, маєте нагоду зустрітися, маєте нагоду бути безпосередньо сьогодні, маєте нагоду подзвонити. Це різні можуть бути варіанти, але це буде дуже доречно з вашої сторони, щоб ви виявили таку, знаєте, шану і повагу до цієї ваших батьків. Можливо, десь в силу різних обставин когось десь образили, когось десь не послухали. Так буває по-різному, але життя вже вас формує на рівні. Так, щоб ви якось в достойний спосіб пішли в життя, щоб, скажімо, розв'язати всякі непорозуміння. Тому нехай Господь Бог вас, дорогі випускники, сьогодні і по всі дні вашого життя благословляє. Хочу вам зичити одного. Чи радше навіть сказати, якби на пуття. Ми живемо, повірте мені, в такому часі непростому, дуже непростому. Можливо, ви вже деякою мірою його пізнали, яким він вже є.
Можливо, через те, що ми як держава ще не стали достатньо такою самодостатньою державою. Можливо, через те, що в нас не діє ще закон так, як би він мав діяти. Можливо, різні чинники, вони сьогодні спричиняють до того, що воно якось дуже багато наші очі бачать, що воно все не так. Можливо, це буде якраз перспектива ваша міняти те все на щось краще. Але повірте, хочу вам сказати, в житті не завжди буде вам гладко. Попри найсолодші слова, які я вам буду казати, які вам сьогодні будуть складати ваші батьки, вчителі, це так, знаєте, вибачте мені за слово, це так прийнято говорити. Це є приємно слухати, приємно говорити, але в реальності воно не є так. В реальності ви підете в світ, дай вам Боже влитися в нього достойно, ви підете в світ і зустрінете багато різних проблем. І не завжди ви в стані будете розв'язати самостійно ті чи інші проблеми. Тому я вам дуже хочу акцентувати увагу на одній річі. Бувають такі ситуації, бувають такі хвилини. В такому особливо періоді становлення, можливо, перші якісь, скажімо, такі кроки життя, коли буває дуже часом тяжко. Коли буває часом так, що тобі ніхто просто не може рядом стоячий допомогти. Ні словом, ні прикладом, нічого. Часом буває так, що ти просто зупиняєшся сам на сам зі своєю проблемою. Це дуже важкий стан. Але з ним повсякчас людина зустрічається, особливо в нашому часі. Це свідчить статистика. Тому я вам дуже хочу наголосити, пам'ятайте, коли ви відчуєте своїм серцем такий важкий, можливо, в ваших очах безвихідний стан, пам'ятайте про одне: ви маєте завжди при собі духовну зброю – молитву. Віддайте себе тоді в особливий спосіб в Божій крові. Так і скажіть щиро серцем: «Господи, я не знаю, що мені робити. Господи, не знаю, як мені поступити. Я не знаю, як мені розв'язати цю проблему. Я не знаю, що мені діяти». Повірте, Господь вас тоді наставить, піддасть вам добру думку, вкаже вам добрий напрямок, і ви вийдете достойно з тої ситуації. Це є найкращий, найуспішніший чинник, яким ви маєте завжди в усіх випадках. Я ще раз кажу, в усіх, а особливо в таких особливо важких ситуаціях вашого життя. Ніколи не забувайте про молитву. Ніколи не забувайте про батьків. Ви підете в світ, я вже сьогодні казав, ви їм сьогодні маєте подякувати, але ви підете в світ, і їм дуже буде На серці почути від вас, щоб ви подзвонили, щоб ви поділилися. Будьте з ними щирими, будьте з ними відкритими. Чого не знаєте, чого не розумієте, можливо, вони ще вкотре вам піддадуть якусь добру думку і допоможуть розв'язати ту чи іншу проблему. Тож нехай Господь Бог, дорогі діти, хлопці, дівчата, майбутнє нашої землі, нашої церкви, нехай вам Господь Бог благословить у вашій життєвій дорозі, нехай скріпить ваші і духовні, і фізичні сили. Всім вам на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Тепер тихенько помоліться Богові, подякуйте і в дорогу життя. Слава Ісусу Христу!
Ну, давайте кулочок. О, тим більше. Хоч куди буде.
Не Версачі, а Версакі.
Володька, ти нічого? Віршики всі пам'ятають, правда? Я вже все забула.
Оператор не встигає вас зняти, а ви гоните. Запрошуємо щиро всіх на свято, у школу, в наш великий спільний дім. Вже в котрий раз ми будемо проводжати в щасливу путь своїх випускників. І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули червневий вечір випускний.
Увага, увага! Включені відеокамери батьків і гостей. Працюють всі шкільні мікрофони, святкові вчителі та адміністрація, розгублені всі мами і тати, бабусі і дідусі. І нарешті схвильовані винуватці сьогоднішнього свята, наші випускники.
Шановні батьки, вчителі, гості, вся наша шкільна родина. Ми зібрались сьогодні з нагоди особливого свята. Тут зійшлися біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радості зустрічі з майбутнім.
Зустрічайте, друзі, гідну зміну. Твоя це гордість, Україно, красивих всіх випускників, гордість для школи та щастя для батьків.
Класний керівник Деркач Марія Іванівна. Берескля Вікторія Ярославівна. Гой Володимир Романович. Дохват Дмитро Васильович. Козловська Мар'яна Йосипівна. Коцій Лілія Миколаївна.
Лиса Кароліна Степанівна. Ониськів Юрій Романович. Палиха Тарас Дмитрович. Пекельна Вікторія Вікторівна. Подвірна Наталія Михайлівна. Сегін Сніжана Степанівна. Shevchuk Serhij Петрович.
Оголошую випускний вечір 2017 року відкритим.
Право піднести прапор України надається Дохвату Дмитру та Куцій Лілії.
Ми, що нижче підписалися батьки сьогоднішніх випускників школи, видаємо розписку школі в тому, що ми дійсно отримаємо в 2017 році назад своїх дітей, зданих в школу в 2006 році на тимчасове зберігання, виховання і навчання. Претензій до школи немає, але є подяки і вельми великі. Батьківський комітет з приймання дітей назад відзначає ще одну проблему. Ми здавали на зберігання дітей мілкокваліфікованих, а отримуємо назад великогабаритних, а їх значно складніше прогодувати, взути, одягнути і дати подальшу освіту. Але ми, не менш дивлячись на задоволені, красиві і натхненні обличчя дітей, сподіваємося на те, що отримані в школі знання наші діти скоро віддадуть на багато суспільства. А суспільство від цього, від цих благ щось і виділить батькам.
Дорогі наші друзі, хай би час зупинився, бо ця мить промайне, і дитинство скінчиться. Потім вибір нелегкий. Що робити? Ким бути? Потім буде робота, сім'я, інститути.
Зупинись, постривай, щоб викликати теплі усмішки на ваших обличчях, ми приготували для наших випускників рекламу вищих навчальних закладів, яка допоможе дати відповіді на деякі запитання.
Вступайте до педагогічного вишу, матимете зіпсовані нерви, поганий зір, мозолі на язиці та пальцях, а ще отримаєте малесеньку зарплату, заморожені комунальні послуги і як найвищу нагороду інфаркт.
Вступайте до медичного вишу, матимете всі шанси отримати алергію від формаліну, легкі тілесні ушкодження від пацієнтів. Під час епідемії всі інфекційні хвороби ваші, проте у вас буде шанс піти на лікарняний.
Вступайте до аграрного вишу, матимете свою гусочку, курочку, своє молочко, сметанку, власну картоплю, моркву, горох і квасолю, а також власні мозолі, ой, та власні радикуліт.
Вступайте до юридичного вишу, матимете всі шанси отримати персональний сотовий телефон, персональний комп'ютер, персональний лімузин та персональну по шиї.
І сльози, і